Вибираємо, тобто саме нозологію, діагноз. Приклад косоокість. Ось, тобто завдання дитини ніжками ловити підводних риб.
Таку інтерактивну підлогу встановили у Рівненському дитячому садку номер тридцять п'ять. Призначена вона для розвитку дітлахів з вадами зору.
Були придбані корекційно-розвиткове обладнання, яке показано як для слабозорих дітей, так і для внутрішньо переміщених осіб. Це і велотренажери, це і бігові дитячі доріжки, це і скаледром.
Також у дитсадку встановили сонячні панелі задля забезпечення енергією заклад та утеплили фасад.
Виконувала роботи по енергозбереженню, модернізації даного закладу Д Н З номер тридцять п'ять, де було передбачено утеплення фасадів, заміна утеплення покрівлі, влаштування нової, огородження, геліосистема і влаштування по периметру цоколя, відмостки і ганків.
Вдалося термомодернізувати дитсадок завдяки грантовим коштам Північної екологічної фінансової корпорації. Виконувач обов'язки міського голови та секретар Рівнеради Віктор Шакирзян каже, співпраця з міжнародними партнерами дає змогу заощаджувати кошти міського бюджету і тим самим витрачати їх на підтримку Збройних сил України.
Ми хочемо зберегти енергоносії і таким чином заощаджувати кошти для того, щоб допомагати Збройним силам. В даному садочку тут також вдалося зекономити на самому фасаді. Бачите, і тут вони могли використати, повністю впорядкувати вхід з одної з іншої сторони, тобто це вкласти теж, замінити саме покриття. І те, що ми бачимо сьогодні, що це є встановлення сонячних батарей, тобто воно буде нагрівати на воду, це теж зменшить навантаження нам на енергоносії.
тридцять п'ятий садочок не єдиний, де реалізуватимуть такий проект. Нині до завершення підходять роботи з термомодернізації будівель закладів дошкільної освіти «Центр Пагінець», навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». А вже найближчим часом плануються роботи у сьомому та п'ятдесят сьомому дитсадках.
Що стосується перспективи, то ну, найближчим часом вже, в принципі, управління капітального будівництва оголосило відповідні торги відкриті на виконання робіт з термомодернізації двох закладів дошкільної освіти, це сьомий і п'ятдесят сьомий садок. Це найближча перспектива.
Як зазначив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, продовжуватимуть заходи з енергоефективності в нашій громаді. До слова, дитсадок номер тридцять п'ять відвідує сто двадцять три дитини. Загалом у Рівному в закладах дошкільної освіти навчається понад дев'ять тисяч дітлахів. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.